Зняття чи виключення з військового обліку. Верховний суд розставив всі крапки над «і». Важливе рішення, яке має знати кожен. Що насправді означає знятися з військового обліку? Підстави для зняття чи виключення з військового обліку. Рішення Верховного суду щодо зняття з військового обліку у випадку виїзду за кордон. Чи є підставою для зняття з військового обліку виїзд за кордон? Висновки та рекомендації. Вітаю, друзі! З вами, як завжди, адвокат Олег Туєв. Сьогодні розглянемо одне з найважливіших рішень Верховного суду за останній час, яке нарешті вносить ясність в поняття, що плутають мільйони українців. Реч йде про зняття та виключення з військового обліку. Я щоранку читаю листи від вас, і кожен другий – це питання. Я знаходжусь за кордоном, як мені тепер знятися з обліку? Чи знімуть мене з обліку автоматично? Чи зможу я повернутися після цього? І от Верховний суд у справі дав чіткі, але для багатьох невтішні відповіді. Ігнорувати це рішення – це грати в рулетку із своїм майбутнім. Справа, яку розглядав суд, типова, як на часи війни. Верховний суд у справі 280 28 80 25 досліджував питання стосовно порядку взяття на військовий облік, зняття та виключення з нього, оскільки позовні вимоги стосувалися зняття позивача з військового обліку у зв'язку із виїздом на постійне місце проживання за кордон. Простими словами, громадянин України, військовозобов'язаний, звертався до суду з вимогою зняти його з військового обліку в Запорізькому ТЦК. Підстава – виїзд на постійне місце проживання за кордон. Здавалося б, все логічно. Але Верховний суд сказав: ні, не все так просто. І ось тут починається найцікавіше. Ключове розрізнення – зняття та виключення. Законодавець, а тепер ще і Верховний суд чітко розділяють ці поняття. Зняття з військового обліку – це тимчасовий захід. Як вже багатьом відомо, підставами зняття з військового обліку є навчання чи робота за кордоном, особи, які були зараховані до ЗСУ, переїзд в інший район чи за кордон на постійне проживання. Тобто, якщо ви переїхали, маєте 7 днів, щоб стати на облік за новим місцем. І не раніше, ніж за 3 дні до виїзду знятися зі старого. За загальним правилом необхідно подати заяву особисто, додати паспорт, обліковий документ, підстави, наприклад, ВПО, відстрочка, довідка, отримати штамп, знятий у документі.
Так, з моменту зняття з обліку та постановки на облік ви не будете числитися в конкретному ТЦК за місцем проживання. Але ви продовжуєте перебувати в статусі військовозобов'язаного. Найголовніше, закон передбачає повторне взяття вас на облік. Далі, відповідно до частини 6 статті 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу, основними підставами для виключення з військового обліку є визнання непридатними до військової служби за станом здоров'я, досягнення граничного віку 60 років для чоловіків, втрата громадянства чи засудження за тяжкі злочини, смерть або визнання особи безвісно відсутнім чи оголошення померлим за рішенням суду. Виключення з військового обліку – це остаточний і безповоротний акт. Це кінець історії. Особа, виключена з обліку, повністю втрачає статус військовозобов'язаного. Ніяких повторних постановок. Це як вирізати сторінку з книги раз і назавжди. А зараз, повертаючись до справи, головний вибуховий момент. Верховний суд чітко зазначив, що відповідно до законодавства виїзд на постійне проживання за кордон не є безумовною та окремою підставою для зняття з обліку, і тим більше для виключення, особливо в умовах воєнного стану. Чому це так важливо саме зараз? Критичний погляд. Як адвокат я бачу в цьому рішенні кілька критично важливих для кожного наслідків. По-перше, це міцний юридичний щит для ТЦК та СП. Вони отримали від Верховного суду чітке обґрунтування, чому можуть і мають відмовляти у знятті з обліку особам, які виїхали. По-друге, це жорстке попередження для тих, хто вважав, що виїзд за кордон і подальша формальна спроба знятися вирішуються усі проблеми. Ні. На жаль, ви лише змінюєте свій статус на втікача в очах закону з усіма випливаючими ризиками при спробі повернення або взаємодії з консульськими установами. Ваш облік – це ваш цифровий слід, і його не так просто стерти. По-третє, це питання безпеки. Держава через рішення суду дає зрозуміти, кожен військовозобов'язаний – це потенційний ресурс оборони, і просто так відписатися від своєї відповідальності не вийде. Що робити? Якщо ви вже виїхали за кордон і розглядаєте питання зняття з обліку, вам потрібна не універсальна відповідь з інтернету, а індивідуальна юридична стратегія, заснована на ваших конкретних обставинах. Не дійте наосліп. Спроба отримати зняття з обліку через суд за шаблоном після цього рішення Верховного суду, на жаль, має мізерні шанси на успіх. Аналізуйте підстави. Уважно вивчіть перелік підстав для виключення з військового обліку. Це вік, стан здоров'я, що підтверджується ВЛК тощо. Виїзд за кордон туди не входить, на жаль.
Також консультуйтесь з фахівцем. Ситуація динамічна і загальні поради можуть завдати шкоди. Потрібен аналіз ваших документів, дати виїзду, сімейного стану та інших факторів. Друзі, рішення Верховного суду – це не просто чергова судова справа. Це фундаментальна позиція, яка розвіює ілюзії та розставляє всі акценти. Підпишіться на канал, щоб не пропустити розбір наступних важливих рішень. Залишайте ваші питання в коментарях, коментуйте свої історії і до зустрічі в наступних випусках.